Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. І по коробці передач у нас виходить по редукторі чотириста грам. Тож ікс пі ес лиємо сімдесят п'ять на сто сорок, таке саме, як у задній міст. Старе ми маселко злили. Заливаємо нове. У нас тут є ще пів літр. Ми його промили солярочку. Лиємо, поки не потече з контрольної пробки. Прикольно баночки придумали. Шприца не треба. Так, що тут виходить? О, повний. Чуть-чуть перелили. Так. Все залили. Чуть-чуть стікає, лишнє витікає. І буде у нас повний рівень. Все. Остатки стікають. Рівень тут іде так само, як у кожному, по пробку, по заливну горловину. Все. Дотікає до кінця, закручуємо пробку. Обережно затягаємо, бо пробка пластмасова. Щоб не урвати. Все. Готово.